Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. У місті Алексин, Тульська область. Вибухи розірвали нічну тишу, перетворивши промисловий район на палаючу руїну. Місцеві жителі ще довго говорили, що земля тремтіла, а небо виблискувало від детонації, які нагадували артилерійський обстріл. Проте цього разу удар прилетів не з фронту. Операцію провело Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Ціллю став підземний склад вибухових речовин на території ПАТ «Алексинський хімкомбінат». Цей завод роками працював як один із ключових постачальників стратегічної сировини для російського військово-промислового комплексу. У його підземних сховищах зберігався піроксиліновий порох, бездимний високостабільний вибуховий матеріал, який використовувався в виробництві боєприпасів для стрілецької зброї, артилерійських систем і навіть окремих ракетних двигунів. Саме ці запаси дозволяли Росії підтримувати інтенсивність війни, компенсувати величезні витрати на фронті. За даними джерел, удар було завдано високоточними засобами, які пробили багаторівневий захист і детонували в самісінькому серці підземного комплексу. Вибух був настільки потужним, що його сейсмічні коливання зафіксували навіть в сусідніх регіонах. Підземні галереї, які проектувалися ще з радянських часів, не витримали тиску, вся система обвалилася, поховавши під собою людей і техніку. Офіційні російські структури мовчали кілька годин. Лише під ранок місцева влада заявила про пожежу на хімкомбінаті, закликавши жителів не виходити на вулицю через токсичний дим. Масштаби катастрофи вже неможливо було приховати. В регіоні ввели надзвичайний режим надзвичайної ситуації. Працювала сотня рятувальників і медиків. За неофіційними даними, загинуло, було поранено 847 осіб. Працівники заводу, військові інженери, охоронці. Частина тіл досі залишається під завалами, адже доступ до глибинних приміщень неможливий через високий рівень руйнування і загрозу повторних вибухів. Наслідки для російського ВПК катастрофічні. Знищено річний запас піроксилінового пороху, сотні тонн, які мали піти на виготовлення артилерійських снарядів, ракетних систем. Це означає, що Кремль найближчими місяцями зіткнеться з серйозними проблемами постачання боєприпасів на фронт. Аналітики відзначають, саме ці запаси дозволяли компенсувати виснажені ресурси інших заводів, які вже перебувають під санкціями і не мають доступу до необхідних матеріалів. Подія в Алексині стала ще одним свідченням того, що українська розвідка здатна діяти в глибині території РФ, вибиваючи критично важливі ланки з військової логістики противника. Це не просто диверсія чи удар по інфраструктурі, це стратегічна операція, яка змінює баланс сил у війні. Втрата такого складу позбавляє російську армію важливого ресурсу, змушує її переорієнтовуватись виробництво в умовах дефіциту. Аналітичний висновок: вибух на Алексині став однією з найсильніших втрат для російського військово-промислового комплексу від початку війни. Удар по підземному складу не лише забрав сотні життів, а й спалив річний запас стратегічних матеріалів. Кремль намагатиметься приховати реальні масштаби трагедії. Проте наслідки вже очевидні: дефіцит боєприпасів, падіння темпів виробництва і паніка в силових структурах. Україна вкотре довела, що здатна бити по найважливіших цілях ворога навіть на великій відстані, перетворюючи кожну спробу агресії Москви на черговий удар по самій російській держмашині. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.